Мене запросили організатори Kharkiv Music Fest як художницю в цьому році розмалювати піаніно. Я була ознайомлена з тематикою цього року, це коди відродження. В основі композиції закладено традиційний український символ дерева життя, який починається знизу піаніно і починає проростати по всьому піаніно. Центральний елемент – це в нас хризантема, яка символізує відновлення і чистоту, а також і жалобу. І я вирішила його зобразити, тому що у нас відродження воно відбувається також через такі доволі важкі для України і українців події. Якщо говорити про технічний процес, піаніно треба підготувати, його треба спочатку відшліфувати, потім знежирити для того, щоб фарба була з гарною адгезією до поверхні, і вже потім починається процес ґрунтовки і нанесення малюнку. Також тут зображено півонії, де ви бачите логотип Kharkiv Music Fest, і також з нижньої частини є одна півонія. І з лівого боку є лілія, і ці квітки в українській символіці також символізують відновлення, відродження, родючість. Кольорова гама теж не випадкова, це такий м'який перехід через надію, через світло, через проростання. Вчора бачила відео, що тут відбувся концерт з долученням військових до Дня піхоти. Тут зібралися люди, які грали на різних музичних інструментах, включаючи піаніно. Я навіть відчула мурахи по всьому своєму тілу, тому що одна справа – це зробити цей інструмент і працювати з ним, умовно кажучи, як з полотном, і бачити його візуально, а інша справа ще почути це і побачити в спільному контексті. Мені приємно, що це дійсно культурне життя в Харкові продовжується завдяки митцям, завдяки військовим, тому дуже велика вдячність саме військовим.